На календарі 2 квітня, четверг. Схід о 6 годині 27 хвилин, захід о 19 годині 23 хвилини. Тривалість дня 12 годин 46 хвилин. Цього дня іменини відзначають Олександр, Світлана, Марія, Герман, Микита, Віктор, Василь, Максим. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 2 квітня вшановується пам'ять преподобного Єфросина Синозерського і святої мучениці Світлани. Наші пращури у цей день зранку виносили з домів на вулицю яскраві льняні вироби, розвішували їх на тинах, воротах, хвіртках, прикрашали гілки берези. У цей час бувають перші грози, розпускається сіра вільха, якщо немає морозів. У багатьох птахів на початку квітня починається шлюбний період. А зараз, якою буде погода 2 квітня? За повідомленням синоптиків, у Миколаєві хмарна погода протримається увесь день. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вітер південно-західний 2,4 метра на секунду. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 33%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці від 3 до 5 градусів тепла, а вдень від 6 до 10 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 3 до 6 градусів тепла, а денні коливатимуться в межах 10-12 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня 22 градуси тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна 3 градуси морозу у 2003 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що ж нам віщують зірки 2 квітня? Овни. День пробудження і перетворення внутрішньої енергії. Перша половина дня підходить для будь-яких контактів і зустрічей. Сприятливі творчість, комерційна діяльність, поїздки, ремонт та будівництво. Друга половина дня принесе багато тривог і хвилювань, пов'язаних з близькою людиною або дітьми. Ваші стосунки можуть зайти в глухий кут або вимагатимуть непередбачених витрат.
Тельці. Спокійний рівний день пов'язаний з магією і інтуїцією. Постарайтеся уникнути поїздок або відряджень, скоротіть зустрічі та контакти. Прекрасний час для спілкування з протилежною статтю. Ймовірність переростання випадкового знайомства в тривалі, гармонійні відносини дуже велика. Близнюки. День сприятливий для творчої діяльності, будівництва, активного відпочинку на свіжому повітрі. Для жінок-близнюків ймовірні нові знайомства. Зірки рекомендують тримати свої емоції під контролем. В любовних відносинах настає кризовий період. Раки. День сприятливий для творчої діяльності. Відновиться баланс між почуттями і вчинками. Спілкування з прекрасним допоможе позбутися від накопичених негативних емоцій. Зірки готові допомогти вам у спробі досягти найбільш честолюбних задумів і цілей. Леви. Перша половина дня сприятлива для будь-яких контактів і зустрічей. Вас, можливо, запросять на якесь торжество, де ви зможете проявити всі свої найкращі якості. Бажані фізичні вправи, спілкування, творчість, активний відпочинок і розваги. Друга половина дня принесе багато тривог і хвилювань, пов'язаних з близькою людиною. Діви. День пробудження внутрішніх сил. Сприятливі творча діяльність, поїздки, ремонт або будівництво. Для чоловіків дів ймовірні нові знайомства чи зустрічі зі старими друзями. Жінкам-дівам зірки не рекомендують йти на зустріч нових любовних пригод, можливі помилкові обіцянки або розчарування. Терези. Несприятливий для здоров'я день, велика ймовірність загальної втоми, ослаблення імунітету. Остерігайтеся зваб, обманів, порожніх обіцянок. Вам доведеться пережити невеликі сімейні неприємності. Обмежте спілкування з друзями та знайомими. Присвятіть себе набуттю нових джерел життєвої енергії, самозаглиблення. Скорпіони. Сьогодні можливий емоційний сплеск. Цілий букет несподіваних подій і звісток здатний навіть вас збити з пантелику. Ви не будете встигати стежити за всім, що відбувається, все обмірковувати, робити висновки. До кінця дня ви зможете у всьому розібратися і навіть використати ситуацію на свою користь. Стрільці. Не виключено, що жінки-стрільці зможуть реалізувати давню мрію або добитися успіху в особистому житті. Підвищений сексуальний потенціал приверне до них увагу чоловіків. Козероги. День пробудження внутрішніх сил, можливе поліпшення фінансового стану або задоволення від вдалої покупки. Для жінок-козерогів велика ймовірність нового знайомства або несподіваних романтичних пригод.
Водолії. Початок дня буде пов'язаний з серйозними провокаціями, пригодами або несподіванками. Уникайте різких категоричних висловлювань або розмови в підвищених тонах. Проявіть гнучкість і великодушність. Риби. Цей день сприятливий для ділових операцій, роботи з банками або іншими фінансовими структурами. Вірогідне отримання кредиту, позики, спонсорської допомоги. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня та успіхів в усіх починаннях!